Узбіччя доріг, закинуті поля та річки – це місця, у яких найчастіше росте борщівник Сосновського. Особливо небезпечний він у період цвітіння, тобто влітку. Необачний доторк до листка, цвіту чи стебла цієї рослини може призвести до хімічних опіків різної важкості. Тож, як з ним боротися, дивіться в матеріалі моїх колег.
Майже на сімсот шість гектарів. Саме на таку площу поширився борщівник Сосновського лише на Прикарпатті.
Найбільші площі цієї рослини зафіксовано на територіях Рогатинської понад сто тринадцять гектарів, Івано-Франківської близько сімдесяти дев'яти гектарів, Коломийської шістдесят п'ять гектарів, Богородчанської зверх сорока шести гектарів та Бурштинської сорок три гектари територіальних громад.
Громади Прикарпаття продовжують боротися з отруйним борщівником. Відтак осередків цієї рослини стало менше, ніж торік.
Цього року площа поширення борщівника Сосновського зменшилася на двадцять вісім відсотків з майже дев'ятсот вісімдесяти одного у дві тисячі двадцять третьому році до сімсот шести гектарів у поточному.
Попри активну боротьбу, борщівник Сосновського все ще займає величезні площі, особливо біля доріг та водойм, а подекуди з'являється й на житлових ділянках. Отруйний бур'ян не дає спокою пані Наталії. Жінка каже, нині він росте усюди.
Є, отут у нас є всюди городи, є, що, звичайно, а там взагалі там пройти неможливо, там ліси, там просто ліси, неможливо. Були колгоспи, вони обробляли, а тепер, не знаю, ніхто не обробляє. Самі люди, що можуть, роблять, але він розсівається, так що неможливо з ним знищити його.
Бореться з борщівником і пані Марія.
Та не даю, щоб воно росло, щоб сіння, насіння не, не, не сіяло. Але беру та й цапу рубаю тут все. Та й все.
А коли рубаєте? Літом, коли він є, чи тоді, коли він не
Ну, коли він, він коли вилазить, то він коли вилазить, тоді треба його рубати, бо воно як пускає вже насіння, то вже воно йде по городах кругом.
Період цвітіння борщівника триває практично все літо. Саме у цей час рослина є найбільш небезпечною.
При опіках борщівника Сосновського саме більше має ефект фотосенсибілізації, тобто коли ефірні масла рослини, тобто його сік, попадає на шкіру, під дією ультрафіолетового випромінювання починається почервоніння шкіри, опіки, які призводять до трофічних ран і виразок.
При потраплянні соку борщівника шкіру необхідно ретельно промити, наголошує медик.
При ознаках почервоніння, алергічних реакціях звертатися до лікаря, коли є опіки слизової чи велика площа тіла, і уникати сонячного випромінювання в той період, коли мали контакт з борщівником.
Боротися з борщівником найкраще навесні, радять спеціалісти. Обробляють його хімічними засобами. Якщо ж рослина уже починає цвісти, її суцвіття краще обрізати та спалити, аби запобігти розмноженню насіння. І робити це необхідно у щільному одязі, який прикриває відкриті ділянки шкіри.